Ні, ну ладно, волонтери вже закінчуються. А де люди? Люди, ви ж не закінчуєтесь. Вас в Києві настільки багато, що в мене просто немає слів. Пробки сумасшедші, просмотрів, ну, просто мільйонні. І ми не можемо з вами зібрати суму на підрозділи і збираємо цю суму місяць-два, двадцять шість тисяч гривень. Друзі, я звертаюсь до бізнесменів, до бізнесу, до людей за бугром, до мажорів. Допомагайте. Не хочете мені кидати кошти, наберіть мене, запитайте, які потреби е, є. Якщо ви можете закрити, закривайте самі. Не обов'язково мені кидати кошти. Мабуть, просто вже всі забули, ви знаєте, я так згадую, коли в двадцять другому році вже танки стояли під Києвом і в Києві, то за кошти навіть взагалі ніхто не згадував, бо ви за ті кошти нічого тоді не змогли купити. А зараз всі складають, у всіх є кошти, у всіх нові тачки. Я вас не засуджую, може ви десь там допомагаєте, але ви ж бачите, що в Києві там ще десь я максимально стараюсь волонтерити. Може ще є волонтери, не може, а є ще волонтери, які донатять теж, ой, допомагають, але нас дуже мало. І ми потребуємо вашої допомоги. Так що, друзі, ширте репости, допомагайте, будь ласка, нам, щоб ми могли закривати потреби Збройних сил. Бо донатять дві-три людини, я їм за це щиро вдячний, але це дуже мало. Ми повинні об'єднуватись та максимально допомагати Збройним силам. Як якісь там збори, притули, там збирають мільйони. Питань нема, звітів нема, ніхто не бачить, ви нічого не кажете. Тут збирається точечно, мінімальні суми, купили, відправили, звіт отримали, всі довольні. Так що, друзі, прошу долучайтесь, підтримуйте Збройні сили, щоб ми в день не збирали по сто, по сто п'ятдесят гривень, то пацани сидять на фронті, ризикують своїм життям, віддають своє життя, чекають на ці потреби, а ми з вами не можемо зібрати двадцять шість тисяч гривень дуже довго. Не то, що двадцять шість, ми можемо тисячу гривень зібрати тиждень. Тиждень. Хоча в день просмотрів більше тисячі. Дякую. Це не то, щоб накипіло, але так, бо я постійно думаю, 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 я з цим зв'язаний, постійно до мене дзвінки, хлопці потребують то-то, то-то, то, а я їм нічого не можу сказати, бо, бо підтримки від наших людей немає взагалі. Це відео не відноситься до тих, хто донатить мені на постійній основі. Так що дякую вам всім, на зв'язку.